В цьому випуску: Національна збірна України піднялась в оновленому рейтингу ФІФА. Київське «Динамо» знайшло нового голландського талановитого форварда. Донецький «Шахтар» розпочав внутрішнє розслідування проти Юхима Коноплі. Два футболісти збірної України готові терміново залишити київське «Динамо». Як справжній футбольний фанат, зарядіть ваш козацький лайк для українського контенту. Міжнародна федерація футболу ФІФА оновила рейтинг національних збірних, де наша збірна України піднялася на 27 місце. Нагадаємо, у жовтні підопічні Реброва провели два матчі у кваліфікації на чемпіонат світу, де перемогли Ісландію та Азербайджан. Під час міжнародної паузи у листопаді наша збірна зіграє два вирішальні поєдинки в кваліфікації проти Франції на виїзді 13 листопада та з Ісландією в номінально домашньому матчі 16 листопада. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оцінив перспективи команди у групі кваліфікації на чемпіонат світу. Найважчим, напевно, був матч в Ісландії, тому що це дійсно була боротьба. Ми вигравали, суперник нас доганяв. Ми виграли справді важливий матч, який нас повернув до боротьби за вихід на чемпіонат світу. Матчі з Францією та Ісландією будуть майже через місяць. Зараз дуже важливо проаналізувати жовтневі ігри та дуже серйозно підготуватись до вирішальних матчів. Я завжди кажу, що нам треба концентруватись на кожній грі, готуватись на кожен поєдинок і після цього побачимо, який буде результат. Так, у нас є шанси пройти з першого місця на чемпіонат світу, але це дійсно будуть дві стратегічні гри, де треба думати, як використовувати гравців. Вирішальним буде матч проти Ісландії. Ми не чекаємо на позитивний настрій, ми чекаємо на настрій на боротьбу. В кожній грі настрій на те, щоб працювати, тому що це важкі часи, гравці розуміють, для кого грають, і віддаються максимально. Тож, думаю, настрій повинен бути на концентрацію в кожному епізоді. Ці гравці знають, як грати у футбол дійсно високого рівня, але дуже важливо, щоб ми, коли виходили на поле, були командою і грали на 100%. 24-річний фулбек збірної Азербайджану та Карабаху Турал Байрамов знаходиться у сфері інтересів «Шахтаря». Поринь у світ футболу разом з Фабет. У підписанні футболіста особисто зацікавлений головний тренер гірників Арда Туран, який направив керівництву «Шахтаря» прохання щодо підписання Байрамова. Увагу Турана азербайджанський футболіст привернув ще коли Арда тренував Еюпспор, і наставник вірить, якщо Турал перейде до «Шахтаря», то зможе проявити себе з найкращого боку. Байрамов здатний зіграти не лише зліва в обороні, а й на правому фланзі атаки. Контракт гравця із Карабахом діє до літа 26-го року, а портал Трансфермаркт оцінює футболіста у 1,5 мільйони євро. За збірну Азербайджану Байрамов провів 35 матчів, у яких відзначився 4 забитими м'ячами.
А вже інший гравець гірників Юхим Конопля потрапив у неоднозначну ситуацію. Вболівальники виявили лайк футболіста донецького клубу на відеоролику з російським пропагандистом Володимиром Жириновським у соціальній мережі. Відразу після цього директор зі стратегічних комунікацій «Шахтаря» Юрій Свиридов розповів, що гірники розпочали внутрішнє розслідування проти Юхима. Конопля, в свою чергу, визнав, що лайкав відео, але заявив, що не вкидав у це жодного сенсу і є патріотом. Цитата. «Я не вкладав у лайки ніяких намірів і не підтримую Росію та її діячів і послідовників. Я патріот своєї країни, висновки зробив. Щиро перепрошую, це не повториться», написав Конопля. Київське «Динамо» отримало чудові новини після паузи на матчі збірних. Новачок киян Анхель Торес незабаром повернеться на поле. У футболіста відновлення після надриву м'яза передньої поверхності стегна просувається повільніше, ніж очікувалося. Втім, цього тижня колумбієць уже розпочав бігові вправи, а наступного має повернутися до занять із командою. Також чемпіон України отримає неочікуване підсилення атакувальної ланки перед матчем 9-го туру української прем'єр-ліги проти Луганської «Зорі». Шовковський таки зможе розраховувати на панамського форварда Едуардо Гереро у матчі проти луганського клубу. Повідомляється, що згідно за домовленістю між керівництвами обох клубів, панамський форвард не грав проти колишнього клубу лише у минулому сезоні. Тож Гереро готується до гри «Зоря Динамо» на загальних підставах і може вийти на поле у складі команди Шовковського. Також не за горами вже відкриття зимнього трансферного вікна, і пристрасті всередині команди починають підіймати градус. За інформацією порталу «Тато таке», Денис Попов та Микола Шапаренко не готові продовжувати контракт з «Динамо», який закінчується влітку 26-го року, і обидва готові залишити клуб. Натомість столичний гранд хоче підписати атакувальну лінію у зимове трансферне вікно. Увагу скаутів киян привернув 19-річний голландський нападник чемпіона Нідерландів ПСВ Робін Ван Дейвен, якого вони пробували купити минулого літа, однак тоді переход зірвався. Кияни повернулись за форвардом наступної зими, а їх конкурентом виступатиме клуб Левський Софія. Робін Ван Дейвен наразі виступає за молодіжну команду Янг ПСВ, де встиг забити 7 голів за 9 матчів. Олександр Шовковський особисто дуже зацікавлений у підписанні гравця, який також виступає за молодіжні збірні Голландії. Тому трансфер очікується як дуже ймовірний вже у найближче трансферне вікно. ПСЖ з Іллею Забарним у стартовому складі зіграв матч чемпіонату Франції проти Страсбурга, який перетворився у вогняну нічию з 6 забитими м'ячами. Вже на 26-й хвилині Гіль Дуе виконав класну подачу з правого флангу, а Панічелі просто перестрибнув Забарного і пробив головою під дальню стійку. Українець взагалі-то грав щільно і теж стрибав, але майстерність нападника зіграла свою роль.
Як не дивно, але під кінець матчу парижани горіли з рахунком 1-3, але оговтались і врятувались. На 79-й хвилині українець отримав м'яч у центрі поля та красивим пасом розпочав атаку, яка завершилася голом Сені Маюлю. 3-3 цей Страсбург дійсно дивує французький чемпіонат та вривається на другу сходинку турнірної таблиці, маючи в активі лише на один бал менше, ніж у чемпіонів Франції. Сам українець отримав середню оцінку за матч 6,8 балів. Бенфіка з Георгієм Судаковим та без Анатолія Трубіна зіграла матч 1/32 фіналу Кубка Португалії проти Шавіша та впевнено перемогла з рахунком 2-0. Моуріньо проти скромного суперника застосував мінімальну ротацію, хоча позаду матчі збірних, а попереду Ньюкасл в Лізі чемпіонів 21 жовтня. Трубін поступився місцем у старті Суарешу, Судаков зберіг місце в основі Бенфіки, хоча щойно залікував травму, яку отримав у збірній України. Вже на восьмій хвилині орлам вдалося швидко здобути перевагу. Судаков скинув центр, а захисник Шавиша зручно відправив Павлідісу. Грек за меж штрафного карного майданчика потужно пробив під стійку та відкрив лік голам на табло. Вже під кінець матчу Георгій відзначився асистом, запустивши розкішну передачу на Павлідіса, який чітко пробив з дальньої відстані та встановив кінцевий рахунок у матчі. На рахунку Судакова у протистоянні Шавишем асист, жодного удару по воротах, три ключові передачі, 4 виграні дуелі з 11 та оцінка 7,5 балів від SofaScore. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам історія Юхима Коноплі та чи понесе, на вашу думку, гравець покарання.